Ну, сьогодні не страшно йти за ним, тому що я знаю, хто мене веде. Розумієте? І треба раз піти і побачити. Ну ти хоч раз піди і побач. І назад не вертайся. Тому що є люди, знаєте, то, що я минулий раз казав, вони <laughs> і там, і там хочуть, знаєте, щоб... І... Ні, та ти один раз піди. Він каже, за мною йди. Це ж він каже, йди за мною. Отакі величезні випробування, аж іди за Ісусом Христом. Такі великі от випробування в житті, да? Це навіть не випробування, це тренування. Чи ти сьогодні здатний піти за мною? Чи ти сьогодні здатний бути тим переможцем, про що Ісус про тебе говорить? Каже, не озирайся назад. Каже, я тебе вибрав, тому що я знаю, ти переможеш. Я знаю, ти здолаєш всі обставини, які на твоєму шляху будуть виникати. Тому я тебе вибрав не просто так, що я знаю, знаєте, як деякі це читають Біблію. О, слово від Бога. Ні!